Я, Ірина Мирославівна, хочу від щирого серця, щоб ви передали подяку від чорнобильців Ігорю Петровичу через те, що за все існування Чорнобильської організації це єдиний депутат, який порядно відноситься до чорнобильців. Це я від щирої душі вам говорю, от, який старається і на зустріч прийшов, і поїздку організував в Буковель, які вже з нетерпінням знов всі чекають літа, от, для того, щоб поїхати і дітей послати і так далі, який допоміг і в розрахунках за Чорнобильський пам'ятник. Якби не він, то ми б проходили по судах, бо вже з нами судилися. От, тому провели розрахунки. Значить, вирішили ми питання, і спасибі за цих 1500. Це в нас буде реальна можливість до Нового року підключити інтернет і з Нового року вже працювати так, як має бути, от, і виходити, дивитися, що по державі робиться, і зв'язатися з другими чорнобильськими організаціями.
Те, що було зроблено в 86-му році вами для того, щоб Україна не стала чорною дірою на карті нашого світу, то це дякуючи вам. Звичайно, обов'язок Ігоря Петровича завжди вам допомагати, і він як декларував це під час своєї передвиборчої програми, він стоїть на цьому і дотепер, і казав, що буде так і робити надалі.
Палиця саме більше допомагає. Подарунки дає, продуктові набори, ну, самим, ну, хто нуждається, самим бідним в нашій спілці роздаємо.
Вони хоча й мають пільги від держави, але насправді це не та міра і не та вдячність, яку повинні люди бачити від громадського суспільства за той героїзм. А я вважаю, що це було героїчно.
Ігор Петрович приїхав привідати матір, зустрівся тут з чорнобильцями. Ми сфотографувалися на пам'ять тут біля нашого чорнобильського пам'ятника. І під час зустрічі він попросив написати йому, що б хотіли б чорнобильці для того, щоб він надав відповідну допомогу. Ну, мається на увазі по мірі можливості. Ми склали відповідний план, передали, і згідно цього плану ми працюємо. Значить, саме головне, що він нашу проблему вирішив, це зняв той позор, який був у нас по розрахунках за Чорнобильський пам'ятник. Потім друге, що він зробив, це взяли на оздоровлення в Буковель чорнобильських дітей, допоміг із глюкометрами для тих чорнобильців, які мають цукровий діабет. І от ви чули сьогодні, що знов пообіцяла Констанкевич Ірина Мирославівна про те, що ще Після Нового року звернемося от до нього і постарається вже всіх останніх забезпечити.
Ну, вчора ми спілкувалися, то прозвучало питання, що ще треба. От, він завжди питає, от, що потрібно, чим ми повинні допомогти, де є такі складні проблемні місця, де потрібна допомога фонду. І те ж саме звучало про місця, коли наші студенти стояли на Майдані, і як підтримати студентів, бо Ігор Петрович, як голова наглядової ради Східноєвропейського національного університету, він теж опікувався нашими студентами, і ми так активно спілкувалися з студентською радою нашого університету. Він тримає руку на пульсі от наших проблем, і ми маємо можливість оперативно реагувати. От щойно озвучили, що ще треба подарунки для внуків, для дітей ліквідаторів, ми, звичайно, їх підтримаємо. От щойно прозвучало для діабетиків, що потрібно голки. Ми вже знаємо про цю потребу, бо так як в минулому році ми допомогли з глюкометрами, то тепер от прозвучало і за голки. Ми включимося в цю програму і вже з 2014 року ми будемо і виділяти кошти саме і на придбання такої медтехніки.